Друзі, всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні для вас буде дуже цікавий, корисний і важливий лайфхак про експлуатацію квадроциклів Linhai триста, Linhai чотириста. Поїхали! Для тих, хто потрапив на це відео випадково, хочу розповісти, що я з дві тисячі шістнадцятого року займаюсь прокатом квадроциклів. З дві тисячі шістнадцятого року я знімаю відосики, звіти про експлуатацію, поломки, слабкі місця різних моделей квадроциклів. Тому у мене, напевно, один з найбільших YouTube каналів про квадроцикли. Якщо ця тема вам цікава, переходьте на головну сторінку канала і знайомтесь з іншими відосиками. Так, тепер про трьохсотку, чотирьохсотку. Ну, квадроцикл сам по собі класний, кого цікавить конструктив, в мене є декілька обзорів на ці моделі, перейдіть, подивіться. А зараз я розкажу, як покращити, значить, як продовжити життя е, двигуну, в частності цього квадроцикла. Сподіваюсь, вам це буде цікаво. Так, хто не бачив інших моїх оглядів і відосиків про цю модель, рекомендую подивитись. А ті, хто дивились мої відосики, вони знають, що саме фільтр-бокс і його фільтрувальний елемент, тобто повітряний фільтр цього квадроцикла, значить, вони тут від квадроцикла американського. Значить, це все від Polaris. Від стареньких квадроциклів Polaris, там вісімдесятих, дев'яностих років, але америкоси використовують цю конструкцію до сьогодні. Простий бокс, елементарний в виготовленні, він квадратний, такий самий простий в виготовленні повітряний фільтр, власне кажучи, ось у мене помощник такий. Значить, е, вони, е, значить, цією конструкцією спонукають китайців використовувати цю річ. Значить, фільтр сам по собі непоганий. Значить, це папір, значить, він гофрований, значить, відповідно, велика кількість складок оцього паперу збільшує площу фільтрувального елементу. Тобто, якщо цю гармошку взяти, розрізати і роз-, і розрівняти, то, напевно, метрів п'ять тут буде паперу. Коротше кажучи, ну, начебто, якщо подивитись, то зроблено непогано. Значить, то ці елементи, вони, напевно, силіконові чи гума достатньо м'яка. Сьогодні на дворі мінус одинадцять, воно не дубіє. Відповідно, воно дуже щільно сидить на впускному патрубкові. І, відповідно, через те, що воно сидить щільно, тут немає ніякого підсосу повітря. Ролі, ти зі мною згоден? Але, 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 друзі мої, е, всі ми з вами е, забуваємо, а дехто не знає навіть про те, що квадроцикли всі експлуатуються в тяжких умовах.
Під тяжкими умовами експлуатації, це такий спеціальний термін є у інженерів, під тяжкими умовами експлуатації вважаються умови підвищеної температури, або занизької температури, або підвищеної вологості, або підвищеної пильності, додаткового бруду, експлуатації в воді, ну і так далі. Все це, всі ці тяжкі умови, які я перечислив, вони є у наших квадроциклів. Тому, виходячи з цього, раз вони експлуатуються в нас в тяжких умовах, і виходячи зі здорового глузду, і вже накопиченого досвіду, і виходячи з того, що написано в інструкції з експлуатації, то, друзяки, ми з вами маємо експлуатувати, е, обслуговувати цю техніку дуже специфічним обра-, о, чином. Значить, е, оскільки умови експлуатації тяжкі і складні, то техніка вимагає більш частого обслуговування, це зрозуміло. Ну, е, ми вже з вами з'ясували, що квадроцикл, коли їде, він піднімає велику кількість пилу, бруду, набагато більшу, ніж це роблять легкові автомобілі на дорогах загального користування, набагато більшу кількість пилу і бруду, ніж це роблять мотоцикли зі схожими двигунами. Тому повітряний фільтр на квадроциклі забивається дуже часто, і обслуговувати його, відповідно, потрібно частіше. Але ще така дуже важлива штука про повітряний фільтр. Значить, і заключається вона в тому, що кількість бруду і пилу, яку піднімає квадроцикл, вона наскільки велика, що цей фільтр, він просто не здатен його затримувати. Він не здатен фільтрувати повітря, і він не здатен пропускати в двигун, відповідно, чисте повітря. Отакі паперові фільтри годяться для використання на дорожній техніці. Ну, власне кажучи, під капотом кожного легкового сучасного автомобіля ви можете їх побачити. Значить, для того, щоб наш фільтр виконував свої функції, для того, щоб він затримував весь бруд, для того, щоб він не пропускав пісок і пил до двигуна, значить, ми з вами його трошечки допрацюємо. Допрацювання придумав не я, воно існує достатньо давно. Допрацювання такої конструкції, значить, використовується і на інших квадроциклах, Ямахи, Кавасакі, значить, інші китайські квадроцикли, наприклад, п'ятисоті, Linhai п'ятсот п'ятдесят, шістсот, сімсот, вони використовують цю конструкцію саме для того, щоб більш якісно фільтрувати повітря. І так, друзі мої, поролон. Дуже багато виробників квадроциклів використовують поролон в якості повітряних фільтрів. Значить, сам по собі поролон, ну, він як фільтрувальний елемент не годиться. Якщо подивитись на його структуру, то його ячейка, оці його отвори, вони достатньо крупні. Зараз спробуємо відфокусуватись. І через ці отвори, значить, Е, навіть крупний бруд, крупний пісок, він здатен просочуватись через фільтр, попадати в двигун і вбивати нашу поршневу групу та інші деталі. Тому, значить, е, існує спосіб покращити його роботу. А саме спеціальні масла для повітряних фільтрів. Я використовую Ipon. Значить, використовую давно, використовую на протязі, на, на протязі всього періоду, доки я займаюсь прокатом квадроциклів, а це вже більше шести років. Значить, е, тут знаходиться, по суті, субстанція, схожа на масло, але е, додані додаткові присадки, які при контакті, значить, з повітрям роблять це масло, не знаю, видно вам чи ні. Видно ось ниточки, такі волосиночки, воно становиться достатньо, достатньо липким. Коротше кажучи, коли ми нанесемо це масло на поверхню поролону, значить, у нас жодна піщиночка не просочиться всередину фільтра. У нас через те, що фільтр буде в маслі, він буде липкий, у нас весь бруд налипне зверху на поролоні. Значить, е, отакий лайфхак, отаке допрацювання для квадроциклів Linhai триста чотириста, воно суттєво, друзяки мої, продовжить життя вашого двигуна. Двигунчик класний, двигунчик тут, хто дивився мої відосики більш раніше, той знає, що тут двигун від Maxi скутерів Yamaha Majesty, двигун простий, невибагливий, надійний, але отаке допрацювання, воно коштує копійочки взагалі, значить, але воно суттєво, дуже суттєво здатне продовжити життя вашого двигуна, адже оцей поролон в парі з маслом він буде, він буде затримувати на собі дуже багато пилу і бруду. Якщо у вас вже є такий квадрик, то ви можете проекспериментувати. Ви знаєте, що ви там проїжджаєте п'ятсот кілометрів, ви дістаєте фільтра, ну, трошки сірий він у вас, да? От. А якщо ви візьмете поролон, якщо ви нанесете на нього масло, значить, і через п'ятсот кілометрів ви достанете оцю поролонку в маслі, то ви побачите, яка кількість бруду налипла на поролон. Відповідно, бруд залишився зовні, а не через фільтр потрапив до нашого двигуна. Тому таке допрацювання має бути, я вважаю, на кожному трьохсотому, чотирьохсотому Linhai. Значить, ну, з чого я його зробив? Значить, в магазинах для скутерів, для мопедів, в інтернет-магазинах продаються отакі поролонові заготовки. Значить, коштувало воно тридцять гривень до двадцять четвертого лютого, я їх купив багато, ну хай зараз п'ятдесят коштує. Звичайний клей, значить, отакий.
Значить, що? Вирізаємо по розміру, склеюємо отакий циліндр, одягаємо. Значить, що нам потрібно? Щоб е, поролонка у нас майже повністю перекривала фільтр, маю на увазі паперовий, тобто вона має трішечки виступати за папер, значить, і вона має бути по діаметру така сама, як оцей фільтр, або навіть трошки менше, для того, щоб поролон щільно сидів отут, і у нас не було підсосу брудного повітря. Все, склеїли, дали йому засохнути, надіваємо, оброблюємо, ставимо на місце, місце тут дозволяє. І повірте мені, друзяки, двигунчик ваш буде жити набагато довше, ніж з отаким звичайним стандартним, значить, паперовим фільтром. Ну, отак виглядає наша конструкція в зборі. Значить, е, окрім того, значить, тепер виходить у нас двохступенева фільтрація. Двохступенева фільтрація, вона є тільки на ну, дуже крутій, на дуже брендовій техніці, наприклад, на дорожньо-будівельній техніці, яка працює на будівельних майданчиках, де пил, пісок, там буває по два, по три ступені фільтрування. Власне кажучи, це й отримали ми. Внутрішній фільтр, він, грубо кажучи, ну, буде фільтром тонкої очистки, а, значить, зовнішній фільтр, він буде фільтром грубої очистки, тобто він буде затримувати всі крупні частини, все те, що першочергово попадає на фільтр. Ну, про поролонові фільтри можете подивитись, їх використовують, ну, брендові, світові бренди Yamaha Grizzly, Kawasaki Brute Force, Suzuki King Quad, вони всі їздять на поролоні. Але використовувати поролон треба обов'язково в парі з оцим ось, з оцією штукою. Зараз я її нанесу і вам покажу вже, як воно виглядає. Отак у нас виглядає оброблений фільтр. Поролоночка просякнута, промочена цим маслом. І тепер жодна пилиночка у нас не потрапить всередину фільтра, а відповідно не потрапить і всередину нашого впускного тракту, всередину карбюратора і далі в поршневу групу. Ну і відповідно не наробить там шкоди і не потрапить в масло. Тому, друзяки, беріть на озброєння, користуйтеся, ця штука дуже серйозно продовжить життя двигуну вашої трьохсоточки або чотирьохсоточки. На трьохсотках і на чотирьохсотках однакові двигуни і відповідно стоять однакові повітряні фільтри.
Забігаючи наперед, можемо відповісти скептикам. Знайдуться люди, які скажуть, та в мене вже два роки там, чи три роки квадроцикл, я їздю з рідним фільтром, нічого не допрацьовую, все нормально. Да, друже, ти там за два-три роки наїздив декілька тисяч кілометрів, і поки що в тебе все нормально. А, скажімо, на пробізі чотири-п'ять тисяч кілометрів в тебе квадроцикл почне диміти, почне жерти масло, і тобі доведеться вирішувати це питання, ремонтувати поршневу, а можливо і колінвал шукати. От, щоб цього не трапилося, ось допрацювання просто на копійки. Поролоновий фільтр повітряний універсальний коштує там близько п'ятисот гривень. І оцей спрей, значить, оця смазочка для повітряних фільтрів. Значить, ну, оцей великий балон коштує п'ятсот гривень. Мені його вистачає десь на півроку, вам вистачить ще надовше. От, е, знайти можете в інтернеті, в будь-якому інтернет-магазині. Е, пропіток для повітряних фільтрів, масла для повітряних фільтрів дуже багато. Я рекомендую брати брендові речі. Не купувати якісь китайські, тайванські, незрозумілі. Я рекомендую брати спеціалізовану мотохімію. Айпон, Repsol, Мотюль, Хадо і так далі. Це запорука того, що воно буде працювати якісно і якісно виконувати свою функцію, свою задачу. Е, наша з вами задача добитись того, щоб наша техніка була максимально надійною, невибагливою, не ламалась часто і не вимагала частого втручання. Отаке допрацювання там на, буквально на п'ятсот гривень, воно, друзі мої, реально здатне продовжити ваше життя вашого двигуна. Там п'ятнадцять-двадцять тисяч для цього двигуна це взагалі не проблема, але тільки якщо він буде дихати чистим повітрям, якщо він буде смоктати в себе пил, бруд, різну вологу і так далі, він у вас швидко задихнеться і перестане дихати. Ну і те ж саме з маслом. Я думаю, ви розумієте, що треба заливати якісне масло і міняти частіше. Але масла то окрема тема. Сьогодні ми говоримо про повітряні фільтри і їх допрацювання. Сподіваюсь, інформація вам цікава. Хочете більше цікавої інформації, переходьте на головну сторінку каналу, там її чималенько. Окрема тема – це підготовка нових квадроциклів до експлуатації. Нульове Т О, правильна збірка, допрацювання, обслуговування і так далі. Окрема тема, величезна тема, як грамотно підготувати квадроцикл. Е, надійність, невибагливість і відсутність поломок, якби у вашому квадроциклі в цілому, залежить тільки від того, наскільки грамотно і правильно він підготовлений до експлуатації. Якщо цікавить ця тема, також переходьте на головну сторінку каналу, там є не, один, не одне відео присвячені цій темі. З приводу замовлення квадроциклів Наші контакти, напевно, будуть десь отут. Значить, а також під кожним відео є перелік наших контактів, Інстаграм, Фейсбук, соцмережі, ну і так далі. Підписуйтесь, будемо товаришувати. Не так давно, можливо, місяці чотири назад, я створив телеграм-чат для квадроциклістів із України, для того, щоб об'єднати всіх нас, друзяки. У мене більше двох мільйонів переглядів на Ютубі. Питань мені поступає дуже багато, то допоможи відремонтувати, то підкажи, де запчастини купити, то який квадрик придбати. Мене на всіх не вистачає. Тому я створив телеграм для того, щоб спільнота була корисною, кожен міг виручити товариша. Я також в тій спільноті стараюсь як мінімум раз на день заходити, відповідати на цікаві питання. Коротше кажучи, телеграм називається Квадрогараж Україна. Заходьте в телеграм і шукайте по назві. Або ссылка на наш телеграм також буде в описі до цього відео. Там натиснете кнопочку, розгорнеться опис і там буде, буде все, що вам треба. Так, Linhai триста. Повний привід. Є наразі в наявності, є в різних комплектаціях, є на титанових дисках, є подешевше на звичайних залізних дисках. Це версія з лебідкою, а є подешевша версія без лебідки, є карбюратор, інжектор, є версія з документами для реєстрації в МРЕВ. Дуже крутий квадрик, насправді у нього нема конкурентів. Початкового рівня повнопривідна техніка, дуже проста, надійна, невибаглива. Напевно, найпростіший і найдешевший в експлуатації квадроцикл, один з найнадійніших в той же час і найдешевший. Конкурентів у нього просто немає. Вони є в наявності, звертайтеся, кому треба, допоможемо якісно підготувати, обслужити, налаштувати, допрацювати з отакими ось речами, щоб одразу з перших хвилин роботи ваш квадрик обкатувався і дихав чистеньким повітрям. Без пилу, без бруду, без усього іншого. Так, цей квадрик ми готуємо на Бахмут. Е, завтра, завтра будуть хлопці їхати, значить, з Чернігова. Будуть е, забирати поранених звідти. Ну і ці ж хлопці, це підприємці, які допомагають там своїм землякам з Чернігова. Коротше, купили для евакуації поранених отакий квадроцикл. Значить, наша задача підготувати його, допрацювати. Ми поміняли всі масла, ми поміняли антифріз, ми допрацьовуємо проводку, прибираємо все зайве, відключаємо денні ходові вогні, повороти, габарити, стоп-сигнали повідключали все, бо там воно не потрібно. Залишили тільки ближнє і дальнє світло фар, яке включається з кнопки. От, повиключали всі піщалки, тут багато зумерів, повороти, коли включаєш, там, коли не, не включився повний привід, не довключився, там, коли задній хід включаєш, коротше кажучи.
Е, роботи зроблено багато, але стараємося зробити все по максимуму, щоб у хлопців техніка служила, не підводила і тільки, ну, працювала на перемогу і на збереження життів наших е, хлопців. Е, масло також ми міняємо одразу. Хто не бачив інші мої відосики, отакі масла ми заливаємо. Значить, раніше були трошки інші масла, зараз їх нема в наявності. Хадо знаходиться в Харкові, напевно, через те. Але неважливо, масло реально охуєнне. Останні роки три-чотири, напевно, ми його використовували в прокаті, дубасили на ньому жорстко, літом плюс тридцять шість, зимою там до мінус двадцяти морози, з двигунами у нас проблем не було взагалі. На маслі Хадо працюють як часики, тому беріть на озброєння. Ділюсь величезним досвідом, накопиченим за шість років прокату квадроциклів. Оце якщо зробиш отак, якщо зробиш отак, оце отак, даю тобі гарантію, що у тебе квадроцикл, його двигун працюватимуть без проблем. Бо з рідним повітряним фільтром недовго ходять двигуни. Реально там до заміни поршневої чотири, п'ять, ну сім тисяч в кращому випадку. А дехто і до трьох тисяч не доїжджає, квадроцикл починає жерти масло, тому що насмоктався пилу, і пил, відповідно, вбив поршневу. За допомогою такого лайфхаку ти реально продовжиш і збільшиш ресурс свого двигуна в два, в три, в чотири рази. десять, дванадцять, п'ятнадцять тисяч, якщо постійно будеш слідкувати за оцією штукою. Двигун твій буде шептати. От, як кажуть. Значить, через те, що ми маємо тут достатньо липку основу, як я вже сказав, значить, налипати сюди буде багато. Періодичність обслуговування цієї речі, ну хоча б кожні там, ну не знаю, інструкція з експлуатації, почитайте, вона каже, що перевіряти стан елементу повітряного фільтра треба кожен день. В принципі, робити це не складно. Фільтр тут, блядь, ну просто максимально доступний. От за це, якби, ну, Лінхаю величезна подяка. От такі защолочки, ти просто зранку підійшов. Ага, в мене чисто тут говніща не, не налипло, не назбиралось. Я можу їхати далі. Відкрив, якщо у тебе отут налипло, то тоді, друже, тобі треба зняти поролонку, стягнути її, керосин чи солярочка промити. Дехто рекомендує мильною водою, але я не думаю, що мильною водою можна вимити масло. Керосин або солярочка. Якщо мити бензином, то в бензині поролонка розбухає, вона становиться більшою і треба чекати, доки вона висохне, щоб вона <laughs> плотно сиділа на фільтрі. Значить, е- якщо залипло все брудом, миємо керосин, Солярочка, знову наносимо оцей засіб чудовий і ставимо фільтр назад. Процедура займає десять-п'ятнадцять хвилин, друзяки, але, е, але вона суттєво продовжить життя двигуну. Робити це необхідно. Ну, особисто ми в прокаті робили десь кожні там сто п'ятдесят, двісті, іноді двісті п'ятдесят. Ну, може, вдома ви будете робити там кожні триста-триста п'ятдесят кілометрів, але це потрібно робити обов'язково, щоб весь бруд у нас залишався на фільтрі, а не потрапляв в двигун і не вбивав його. Трьохсотка бомба квадр, двигун там з японського скутера, там підвіска там частково з америкосів, там ті ж Поларіси. Це все конструкції вісімдесятих, дев'яностих років, найпростіші, найневибагливіші, а тому найнадійніші і найдешевші в експлуатації. От трьохсотка, ну це просто, блядь, произведення, як то кажуть, витвір мистецтва. Вот. Так, ну, власне кажучи, в мене на цю тему все. Е, по квадрику я майже закінчив. У мене залишилось тут з цієї сторони трошечки попрацювати з проводкою. Тут у мене, як бачите, висять відключені оці ходові вогні, поворотники. Перенести треба буде проводку, що йде до лебідки, бо трошки вона не так, як треба, висить. Значить, тут ось провода. Якщо подивитись, то вони також висять. Один провід лежить на іншому, вони будуть перетиратись від вібрацій, коротше кажучи. Що тут у нас ще заважає? Тут ось у нас роз'єми висять не по-хазяйськи, які йдуть до електровентилятора, також його треба прибрати. На датчик включення вентилятора. Ось у нас іде роз'єм, який теж треба прибрати, щоб він тут не заважав. Ну, коротше кажучи, по дрібничках, а так, ось кардани вже зашприцьовані. Далі там все синє в смазці видно. Масла поміняні, антифріз, уже я перевірив систему охолодження, вентилятори, все працює. Коротше кажучи, трошечки залишилось, і завтра рано зранку передамо його, значить, чернігівським волонтерам, які відвезуть його під Бахмут. Так, хочеш собі такий квадрик з усіми допрацюваннями, з гарантією того, що він буде в тебе працювати як часики, без питань, звертайся, ми допоможемо. Ми продаємо тільки те, що перевірили самі за шість років в прокаті. Ми продаємо тільки якісну і вже давно зарекомендувавши себе своєю надійністю, невибагливістю технікою. Тому, якщо тобі треба саме така техніка, звертайся. Квадрогараж – це сімейна справа, тому наші квадроцикли з любов'ю.